Вітаю шановних підписників мого каналу. Сьогодні будемо розглядати РЕБ саморобний, зроблений у нас в Україні. Загалом ось такий бокс. Маємо ми шість діапазонів. Ось два, ось два і ось два. Кожен з діапазонів вмикається окремо на тумблери. От, всередині ми маємо акумулятор шість С двадцять два вольти сімдесят п'ять міліампер годин. Також маємо два ді сі ді сі перетворювачі. Маємо всередині плату бе ем ес, реле. От, тут у нас кнопки увімкнення і зарядку. Що примітивне і що добре в даній РЕБ-станції хочу відмітити. Тобто з пасивних елементів тут під джамери елементів охолодження встановлена ось така ось алюмінієва пластина, от, як і тут. Але також стоїть е, на вдув, да? Ось ми бачимо один, два, три, чотири от, вентилятори і ще тут один. От, і два великих габаритних, щоб загалом охолоджували простір. Також з цього боку ми маємо чотири, чотири вентилятори охолодження і один великий на видув. От. Загалом, тобі ж з решіточками зроблено, тут зроблено все дуже-дуже чудово. Тобі ж, джамери, котрі заявлені як там от по п'ятдесят ват, да? Скоріш за все, вони всі по п'ятдесят ват, вони повинні охолоджуватись непогано. Ну, це все нам покажуть експерименти. Ну, от. Отже, сьогодні ми з вами подивимося, що у нас показує кожен з цих джамерів, на якій частоті, от, наскільки повністю є робота придатна дана РЕБ-станція. Е, хочу відмітити, що станція зайшла на ремонт. Е, були проблеми по живленню. Е, перш за все вигоріло ось це реле. Ну і також ось тут була проблема, от повигорала. Тут стояла плата бе ем ес. Ось вона, котра вже вигоріла. От, вже замінив плату і на даний момент вже все працює. Бачимо, вмикається. Вольтметр показує напругу і охолодження починає відпрацьовувати.
О. Ось таким ось чином все працює. Побачимо, зараз переміряємо кожен джамер, чи не погоріли вони, чи все нормально. Скоріш за все, були якісь збої по живленню. От, що так сильно від температурних ефектів, що позамикало навіть всі провода, воно все повигорало. Ну, потестуємо, побачимо, подивимось. Загалом хочу сказати, що станція на перший погляд є дуже непоганою, тому що дуже багато по охолодженню, да, звичайно, активного охолодження, воно дуже сильно на себе бере живлення. Це не Avenger, котрий зроблений більш на пасивному охолодженні, але все ж таки воно є ефективним. Тож, перевіряємо зараз на відповідність частотних діапазонів, котрі заявив виробник, котрі заявлені з джамерів. Перевіряємо за допомогою ес а шість через атенюатор. Так, вмикаємо пристрій, вмикнулося охолодження і перший діапазон заявлений як чотириста тридцять три. Дивимось на частотній масці. Отже, виставлено зараз від чотирисот до п'ятисот. Бачимо спектральну маску. Ось так воно виглядає. Це дуже добре. Наступний діапазон заявлений на сімсот мегагерц. На аналізаторі спектра бачимо по частотній масці від семисот до вісімсот шістдесяти частотний діапазон. Наступний діапазон заявлений на дев'ятсот мегагерц. Аналізатор спектру нам показує частоти від вісімсот шістдесяти до дев'ятсот сорока мегагерц з частотною маскою ось такою. Наступний діапазон заявлений на тисячу п'ятдесят мегагерц. Бачимо полосу у нас від вісімсот шістдесяти до тисячі двадцяти п'яти. тисяча п'ятдесят мегагерц тут не відпрацьовується. Тобі ж трошки треба змістити джамер по частоті. Наступний діапазон дві тисячі чотириста заявлений. Маємо ось таку частотну маску, частотну сітку від двох тисяч триста вісімдесята одного до двох тисяч п'ятсот шість мегагерц.
І останній діапазон. Ось такі частотні характеристики видає від п'ять сімсот двадцять два до п'ять вісімсот шістдесят. Загалом по частотам робимо висновки, що е, всі частоти, якраз якщо дивитися в центр, в центр наших, е, нашої частотної сітки, вони якраз всі були в центрі, окрім тисяча п'ятдесят е, було зміщено, тобі ж там край у нього був тисяча тридцять мегагерц. Тобі ж треба трошки підкрутити джамер, щоб е, підналаштувати під е, відповідну заявлену частоту. А так загалом все дуже добре заявлено, все дуже добре показано. Зараз перевіряємо на потужність, котрий джамер видає яку потужність сигналу. І перший діапазон на перевірці чотириста тридцять три мегагерци. Вмикаємо. На виході маємо п'ятдесят ватт потужності, сорок сім децибел. Дуже добре. Наступний діапазон сімсот мегагерц. Вмикаємо. Видає також сорок вісім з половиною вати, сорок сім децибел. Наступний діапазон дев'ятсот мегагерц. Вмикаємо. Видає сорок один, сорок ватт потужності, сорок шість децибел. Наступний діапазон заявлено як тисяча п'ятдесят, але ми бачили, всередині він десь видає в періоді тисячу. Вмикаємо, і він видає нам сорок п'ять ватт потужності, сорок шість з половиною децибел. Наступний діапазон два і чотири. Вмикаємо. Ха, і він видає нам всього двадцять шість з половиною вати потужності, сорок чотири і два децибела. І останній п'ять і вісім мегагерц вмикаємо. Також видає двадцять п'ять ватт, сорок чотири децибела. Загалом робимо висновки. Навіть якщо подивитися на одну з цих наклейок, що у нас заявлено вісімсот шістдесят дев'ятсот сорок, тобі ж виставлено як дев'ятсот. На аналізаторі спектра ми побачили, підтвердили цю частоту. От, і побачили п'ятдесят ватт потужності, котрі заявлені були. Тобі ж все було чесно. От. Те ж саме відповідно до всіх цих джамерів, котрі знаходилися знизу. Ті, що зверху, видно, що вони вже мінялися, що їх вже дороблювали, а, і вони видають свої до тридцяти ватт. Тобі ж мабуть, теж є чесним. Якщо б мав би схему саме виробника, і виробник би сказав, на яку потужність вони розраховували, тоді б можна було б про щось казати. От. Але <clears throat> оскільки це тільки заявленого, що ми знаємо, що це по п'ятдесят ватт, оці по тридцять ватт, скоріш за все, може виробник саме так і планував відпрацювати. Загалом по репці скажу, дуже файна репка, дуже добре відпрацьовує, дуже добре працює охолодження, джамери взагалі не нагріваються. Оскільки цей пристрій мені перевезли саме ось в такому вигляді без антен, тобі ж антени всі були цілі, ну, тому не було смислу їх вести, то антени перевірити не маю змоги і тим самим не маю сенсу перевіряти на нагрів через атенюатор. Але скажу, що взагалі джамери не нагріваються, тобі ж цього охолодження більш ніж достатньо для того, щоб, для того, щоб воно працювало в пекельних умовах. Загалом на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока!